Доброго дня! Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 5 вересня на вулиці. Ви знаєте, спіймав себе на думці, і не тільки я, мабуть, за останнє время, що все, що ми чуємо, бачимо, телемарафони, там радіо чи ще якісь там виступи наших чиновників, можновладців, да, по-іншому сказати. Все просто бред, сказки, я не знаю, як назвати, просто нічого правдивого немає, абсолютно вообще. Я просто припоминаю, як воно все починалося изначально, коли казали про Маріуполь, про другі міста, да, що ви не переживайте, все буде нормально, ми ще будемо шашлики їсти, скажімо так. Да? В итоге люди, не знаючи, що відбувається, остались без домівок, багато горя принесли сусіди нам, скажімо так. І про це, мені кажеться, влада все абсолютно знала. От. Так же само за електроенергію, так же само за підвищення тарифів. Також нам казали і гарантували, що не будуть піднімати ціни. Ну, як ми бачимо, нам підняли на електрику ціни. Тобто налоги ростуть, на електрику підняли, на газ повисять. Хоча вони изначально нам казали, що до кінця цього року, ну, не будемо піднімати. Ну, як бачимо, що вони свого слова не дотримують, а значить, нам брешуть відкрито, просто плюють відкрито, насміхаючись в лицо. <laughs> Посліднє, що я ось недавно теж прочув, значить, всі ми пам'ятаємо, що давали, тобто забрали громадянство там в деяких високих там людей, Коломойського в тому числі, забрали громадянство, мол, України. І ось коли зараз судять, оказується, він громадянин України. Тобто, виходить, що нам влада знову ж таки збрехала, сказавши, що ми відібрали в нього громадянство. Тобто, ну, везде на всьому я бачу, що нам дурять голову. І навіть коли президент приходив, не побоюсь цього сказати, також на таку велику посаду президентом Він також обіцяв нам, що любими путями він буде завершувати війну в Україні. Договарюватись політично там і тому подібне, бо життя це найцінніше, чим якісь там, які б не були там землі і тому подібне. Що ми бачимо по факту, зараз нам кидають усьому народу, що війна, війна, готуватись на довгосрочну війну і тому подібне. Тобто вже немає такого, що готуємося якось до якогось там переговорів там чи що. Росія, наскільки я знаю, зараз штампують дрони. Заводи прям йдуть масштабні, працюють над дронами, над ракетами, щоб зимою нас ну, закинути десь в якийсь блекаут. Що ми робимо для того, щоб предотвратити це все діло, якось остановити, договоритися, чи щоб не довести до цього? Що ми це робимо? Я не знаю, я не. Я бачу тільки, що закуповуємо барабани та виділяються кошти непонятно на що. Ну, це моя точка зору, тобто я бачу, що для людей, особливо для тих, даже взяти, допустим, яка поміч, допустим, тим самим людям, які осталися без домівок, вимушено виїхали, да? В яких, допустим, постраждала домівка, да, там. От в мене є товариш конкретно, це конкретно живий примір, товариш, якого дом, хата згоріла. Ну, йому навіть ЗСУ хлопці скинули відео, показали, що дивись, Петруха, в тебе хати вже немає. Ось стіни там чуть-чуть осталось, якісь кусочки, і все. І де зараз цей чоловік? Ну, він в Дніпропетровській області, ось поселили їх в дитячому садику, там група людей. До сих пор вони там живуть. За непонятно за які кошти, вообще там, я знаю наскільки, що він получав там 2000 гривень на допомогу. І з нашими цінами на їжу це, ну, я не знаю, як можна взагалі. Як вони там живуть? От як? І чому влада, допустим, не построїла якесь там общежиття за це все время, за півтора року? Зато на барабани є мільйони. На сигнали, на які виділили, щоб гуділи по всіх городах, по всіх селах і районах, да, щоб людей держати постійно в страху, що ось гудить, чуйте, тікайте. Куди там? В укриття, я не знаю. У всіх все хорошо, кроме простого народу, я дивлюся. Тільки ми тут виживаємо. Недавно чиновник один сказав нам, що не нравиться вам тут, не хочете йти вмирати, будь ласка, купуйте квиток, скажімо так, Що ви больний, да, якийсь квиток там і тому подібне. Тобто пропуск якийсь купуйте, да? Чи то больний, чи то неофіційно, щоб виїхати, і так далі. І валіть, валіть відселя. Правильно казали некоторі блогери, які живуть за кордоном зараз і бачать, як воно все це відбувається, що якщо б це, допустим, там в другій країні, цивілізованій, да, хтось отак сказав з високих чинів, його б не то, що там уже бунт би був, його винесли просто відтіля. У нас же ж відкрито заявляють: не хочеш йти на війну, купуй і йди відсіль, не нам не потрібні. А Зеленський потім через трошки каже, що ага, оті ухилянти, які щось там купували, ми їх зараз зробимо. Так йопти, я не можу понять. Ми прості люди зараз в Україні, от я, допустим, да, як чоловік і як людина, да? І таких, як я, дуже багато, ми зараз не просто людина, вони нас усіх називають ухилянтами. Ми зараз просто ухилянти. От я ухилянт, ось ухилянт, он водій ухилянт. Тобто ми ухилянти зараз, по їхніх словах. Вони нас вже оскорбляють, вмісто того, щоб допомагати якось. Оскорбляють, угнітають, облагають налогами. І що буде ще зимою, взагалі непонятно, я не знаю. І хтось мені написав, що недавно в коментарі, що а ось я дивлюся Альону Дніпр, і там все хорошо, віддихають, купаються, скупляються, купили квартиру, там туди-сюди. Якесь непонятне, а ви розказуєте, що плохо. Ребят, ну я можу теж преподнести, як ходити листочки знімати, і бур'янці, і казати, все прекрасно, все отлично. В неї така подача матеріалу. Я бачу, в неї дивляться, і людям нравиться подивитися те. Я розказую, як я. Я привик бачити свої, те, що бачу, я розказую, те, що чую, бачу, і як воно відбувається. Ну, кожен преподносить інформацію, як в кожного своя подача матеріалу якого-то, да? От в мене така. От в мене така. Я дивлюсь наперед. Я інтересуюсь політикою. І вже не поверхностно, повірте, я вже реально дивлюся, що там придумовують, тому що те, що вони вкидають на розсмотрення, подивляться, як люди як його восприймлять, ага. Схавали, все, через трошки ми його запустимо, вже підпишемо, все буде добре. Тобто, ну ви поняли? А ті, що не інтересуються, вони не знають цього всього. Поэтому я інтересуюсь, бо політика заінтересувалася мною вже давно. І зараз вона інтересується кожним українцем. І не тільки.
О, така ситуація, люди добрі. Тому, бачите, якось так. І я зводюсь до виводу до одного, що нам ні одного жодного разу не сказали правди ніде. А навпаки, брешуть все. І більш нічого. Що зробили хорошого, чи якусь поміч, чи щось для людей за весь час війни? Я не знаю, я не чув. Я не бачив. Якщо раніше якось, я ж кажу, ще раз напомню, що якщо раніше ми якось ще за перемови, за все на світі, за якось завершить, щось-небудь зробити, як його договоритися. Зараз тільки йде балачка, тільки оружие продлить, настраиваемся на длительный военный, ну, конфлікт і тому подібне, да? Тобто настраиваемся на длительну війну. Та яка длительна війна, ми вже не тут, вже піпець повний. Вибачайте, вибачайте, що такі новини. Ну, нагоріло, накипіло. Думаю, висловлюся трошки. Всім гарного дня. Сьогодні теж у нас в Дніпрі. Я бачу, що буде тепло, уже пече, дай Боже. 9 годин зараз. Всім продуктивного дня, робочого, якщо хто віддихає, отдыха. З вас коментарі, лайки, з мене відео. Всього найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Бувайте здорові!